І я сьогодні хочу поговорити про життя за кордоном, про життя іммігрантів за кордоном, як я почуваю себе, як почувають інші люди також себе тут за кордоном. Я думала, що воно буде трішки легшим. Так, я знала, що ми втікаємо від війни, але думала, ну хоч трішечки, якщо ти заробляєш, то можливо буде легше. Ні, це зовсім не так. Якщо змінюється країна, <laughs> це не означає, що десь ти поділася. Ні, ти везеш себе з собою. Тут більше безпеки, більше порядку, більше стабільності, і це заспокоює. Але є й інша сторона, є самотність, є нова мова, яка не твоя, є нові правила, які ти не відчуваєш інтуїтивно, і є відчуття, що ти завжди гість. Ти починаєш знову і знову, вчиш мову, вчиш побут, вчишся просити допомоги, вчишся виглядати незручно, і це важко. Є дні, коли ти сильна, але є дні, коли ти сумуєш за своїми людьми, за своїми словами, за своєю простотою, але є й красиві моменти, коли ти розумієш більше, ніж учора, коли тобі усміхаються, коли ти відчуваєш, о, да, я справляюся. Якщо ви зараз в такому процесі, хотілося б разом з вами це все проходити, підписуйтесь, це новий канал. У зв'язку з звільненням з роботи, в зв'язку з настанням моєго 60-річчя, треба щось робити, треба щось змінити, давайте це разом робити. Підписуйтесь, я буду рада дуже вам.